Доброго ранку, і ми з України. Мої дорогенькі, <coughs> вибачаюсь, прихворіла. Дуже-дуже працювала і прихворіла. Я живу під Києвом, Бучанський район. Землі у мене дуже-дуже мало, майже немає біля будинку. Ну, скажу вам чесно, що я й не хочу. Так? Ой, мої дорогенькі, це рання хризантема, маленька, кущова, низькоросла. Це хризантемка, яка у нас тут виросла і у нас квітує. Це не ті, що в горщиках продають низькорослі в Києві, так? Або в інших містах, так? Бо я бачила в Києві. Ні. Це у мене ось такий колір. Зараз я покажу інший колір, тому що все вже майже відквітло. Ось такий колір. І ще у мене є оливкова, але вона набагато пізніше. Це тільки ті, що я собі посадила. Вони в прошлому році у мене було декілька штук. Я їх посадила в теплицю. І вони у мене почали просто раніше, ну, звичайно, в теплиці ж на зиму посадила, раніше вони у мене почали рости, я їх розчеренкувала. Скажу вам чесно, що не подумала, що можна було розчеренкувати їх і багато по горщиках. Ну, я не дуже їх полюбляю, тому що в мене немає де садити. Тому зовсім мало. Оцей кущик я посадила собі, вже, я вам скажу, місяць квітнуть. Вони у мене місяць. Тому що садила все в горщику, правда, красивий, дуже гарний очіток такий. Це називається очіток прямо стоячий, бачите, от трішки впав, треба підв'язати. Білорозовий. Ну, якщо можна сказати, що білорозовий, тому що розовим всі квітнуть, бачите? І тут біля квіточки багато білого. Коріопсис махровий, бачите, як треба, квіточка відквітла, треба зрізати. Він, бачите, як гарно розростається. На зиму, перезимою, ранньою весною треба розсаджувати. Тільки треба, я ж кажу, брати і зрізати сухі квіточки. Ось іще у мене очіток, бачите, жовтий, зелена кайма, а жовта серединка. І тут біля квіточок, бачите, більше зелених листочків. Так? Це Elsis Gold, мені здається. Бачите, тут більше теж, але ж ні. Тут салатова края, бачите, а тут ізумруд і жовті края. Так, середина ізумруд і жовті края. Та тут білі края, бачите? Тут білі, ізумруд світлий. А тут такий темненький ізумруд і жовті края. Але дивіться, які гарні шапочки в нього. Так? І теж тут біленьких листочків біля суцвітів більше, ніж зелених, бо тут більше зелених. Так? І ось у мене кущик. І ось у мене кущик. Місяць уже квітне, ну, звичайно, коли я садила з горщика, тому що росли в великих горщиках. І я їх місяць уже поливаю. Пішли, все, пішли, з горщика пішли. Ну, поливати, поливати треба і все добре. Мої дорогенькі, що я вам скажу?
Висилати отакі кущики, ось один кущик, я просто не висилаю, я його буду дарувати просто так. Тому що він там у коробці, розумієте, я його викопала в коробку, посадила. Ну, висилати такі кущики — це нереально. Вони дуже, дуже не такі пересилці ніякі. Розумієте, як би ти його не запаковував, такі оці віточки, вони такі хрупкі, і раз і зламалися. І якщо, пані Світлана, якщо у вас там щось зламалося, це киянка, то ви його посадіть у землю, воно дуже гарно приймається. Це киянка, пані Світлана, з якою ми зустрічалися в Києві, так? Лабазник, який переквітнув, бачите, я його зрізала, обов'язково треба зрізати, він тут потім гарно нарощується, розкущується отут. І навіть якщо він уже і відквіт, бачите, давненько він відквіт, так, якщо гарний кущик удобрити органічними добривами, треба в толі взяти, від курочок у його 5 курочок є, і піддобрити. Але вже дуже не треба, тому що на осінь дуже піддобрювати не треба. Тому у мене така є підписниця з Києва. До речі, я дивлюся, у мене дуже багато киян. Дівчулі мої дорогенькі, напишіть. От люди ж заходять на канал, звідки ви, якщо це можливо, напишіть, з яких ви областей, тому що мені це цікаво. То оце ж я дарувала пані Світлані з Києва квіточки деякі, так? Вона молодець, вона мені написала, чи можу я їй, вона не писала, чи можу я їй подарувати, але чи можу я їй щось запропонувати. Молодець. Ну, звичайно, і ми з нею в Києві зустрілися. Ну, це ж я вам показую сумку, яку вона мені привезла. Я з квітами, а вона красива, йде з сумкою. А в сумці шоколадки і печиво. Ви розумієте? Ну, ви розумієте, людина під 70 років, яка має мізерну пенсію десь 3 тисячі, так? І оце набрала сумочку шоколадок. Я вам скажу, я була, як той казав, в бешенстві, извините за сленг. Я кажу, я не буду брати і все. Ну, прийшлось взяти. Звичайно, пані Світлана, я вам дякую. Ми їх приговорили, як говориться, ну скажу, що й поділилася я. Тут до мене діти приходили теж за квітами, то я їх пригостила. Кажу, це дуже гарна жіночка. <laughs> Вона, кажу, мене пригостила, а я кажу вас. Але для чого це я розповідаю? Пані Світлана, я дуже-дуже велике задоволення одержала від нашої зустрічі. Я вам скажу, дівчулі, це дуже добре, коли можемо, кияни, ми можемо, і не кияни. Лена, ви там чуєте?
Викопаєте картоплю, туди-сюди, щось будемо думати. І Люда, не кияни. Тому, мої дорогенькі, ми зустрілися, <laughs> я з квітами, але ми пішли до кафе, випили кави, порозмовляли, і я вам, пані Світлана, дякую за щирість. Я вам просто дуже-дуже дякую за щирість, тому що, ви знаєте, ну, це ж не кожна людина може розповідати про себе. Мені було дуже приємно, тому що у нас, а тим паче під час війни, що не людина, то судьба, як говориться, розумієте? І в кожній родині війна проклятуща внесла свої корективи. Але ж, моя дорогенька, моя дорогенька, не треба було цієї сумочки. І це я вам знімаю відео для того, моя дорогая, щоб це було перший і останній раз. Тому що якщо будете себе так вести, я з вами не буду зустрічатися. Я вам, звісно, за цю сумочку віддячу по-іншому. <laughs> Але щоб це був перший і останній раз. Мої дорогенькі дівчулечки, я вас дуже прошу. Якщо я показую вам, що я комусь щось прикупила, чи допомогла, чи щось інше, так? Це щось таке в мене розквітло, я навіть не знаю, що це таке. Бачите, такі листочки, і оце щось отаке. Воно стояти гарно не хоче, не знаю, коли я її купувала, що це воно таке, навіть не знаю. Якщо я вам щось таке показую, так, то це тільки для того, що якщо якась людина зможе, не пенсіонери, не пенсіонери, Катерина Вікторовна, ви мене чуєте? Не пенсіонери, ніяких донатів пенсіонери не повинні робити. Ні, звичайно, пенсіонери є різні, тут нічого я не скажу, пенсіонери є різні. Але коли людина одержує 3000 пенсії, і коли вона хвора, то я вам скажу, дівчатки, це, ой Боже, ред, який же у нас там змій є, змій. <laughs> Якийсь, ой, Господі. Ну, це горець, забула назву. Тому, мої дорогенькі, коли, правда, я його теж, я вам зніму відео, я його черенкую, і треба йому, це ж ліана взагалі, не треба йому давати, щоб він далеко плівся, його треба зрізати, черенкувати, і він тоді кущиком отак гарно росте. Любить воду і не сонце, і не сонце, полутінь. То що я вам хочу сказати, мої дорогенькі, пенсіонери донатити не можуть. Звичайно, є різні пенсіонери, звичайно.
Але якщо людина хвора і одержує 3 тисячі пенсії, цього робити неможливо. Подумайте про себе, тому що ми повинні думати самі про себе. Розраховувати нам немає на кого. І я вам скажу, не буду відкривати вам секрет, тому що, ну, у мене ж є ж теж друзі, розумієте, військові, які вже на пенсії, але ж, як говориться, бивших полковників не буває, правда? То не буду вас лякати, але в цьому році війна не закінчиться. А в слідуючому році теж під великим питанням, тому що один чоловік, не буду називати ім'я, всі знають, навіть його такої думки немає, щоб закінчити війну. Буде воювати до кінця, тому що своїх людей він зовсім не жаліє. Розумієте? Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є якась лишня копійка, ви її заховайте, пані Світлана, а не купуйте оце шоколадки, <laughs> розумієте? Заховайте, приховайте, тому що ми не знаємо, що буде завтра. А дорослим людям потрібні гроші на ліки. Так? На ліки, тому що здоров'я дорослих людей вже немає. А які зараз нерви під час війни? Ви бачите, які у вас усіх нерви, який тиск, який все. А це все гроші. У лікарні вас ніхто лікувати безкоштовно не буде. Не надійтеся на це, мої дорогенькі. Тому ніяких шоколадок, ніяких подарунків. Якщо є гроші, заховали і нікому про це не кажете. Ви мене чули чи не чули? Ой, мої дорогенькі, тому що я ж кажу, надіятися ми повинні самі на себе. Тільки самі на себе. І більше ні на кого. Ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Тому що проклятуща війна, не нами вона розпочата, але крім нас майже ніхто не зацікавлений, щоб її скоріше закінчити. Тому що, звичайно, тут і політика, і все таке, не будемо углублятися, тому що про політику я люблю поговорити, але політика, як і релігія, це такі науки, в яких треба, розумієте, щось про це знати. Щоб це знати, треба це щось вивчати. Тому політика і релігія, спілкуватися треба з професіоналами. А так просто на кухні про це говорити не треба, не забивайте собі свої мозги. Мої дорогенькі, що я вас іще попрошу? Якщо я ж кажу, знімаю відео і комусь я допомагаю, так, то це тільки для того, що, можливо, хтось, якщо має кошти, не купить собі якусь Лишнє плаття, ну, те, що вже, знаєте, ми ж дорослі люди, у нас цієї одежі, аби ми її поносили, скажу вам і про себе, розумієте? Тому що без якоїсь кофтинки супермодньої ми обійдемося, а допомагати хлопцям дуже потрібно, тому що наша допомога їм дуже потрібна. У нас одна надія на них. Більшої надії у нас немає ні на кого. І вони з боїв виходять. І от я ж вам кажу, я вже не знаю, який ми раз збираємо на машини. А вони з боїв вийшли, і машини немає, нічого немає. Добре, що хоч самі, розумієте, виходять. Тому що буває, що половину вже не виходять, розумієте. І всі ж в інтернеті бачать відео, як вони таскають оцих ранених на собі. Тому що це війна. Вона жорстока, вона важка, і гинуть наші молоді хлопці за те, щоб ми спали спокійно. Тому вас дуже прошу, не пишіть мені дякую. Не пишіть мені. Я ж знімаю не для того, щоб ви мені писали. Мені приємно, приємно, але не пишіть, що дякую вам за вашу. Мої дорогі, я доросла жінка. Повірте мені, я ж теж працювала, так, я займалася бізнесом. Тому я знаю, що я коштую, розумієте? Саме головне, щоб знала я. Ну, я ж кажу, оце таке чудо купила. Що воно таке, Бог його знає. От. Я знаю, як говориться, яка я умна і красива. І роблю я тільки все це. Я з 14-го року була волонтер в Києві. Я ніколи по місцю свого проживання не... Ну так, допомагала таким дідусям, там, військовим, такі приходили, так, відправляли їх на фронт і все таке. Ну, а так я волонтерила в Києві. Це була дуже велика організація. І я вам скажу, з цієї організації, вона вже розпалася ще в 17-му році, люди стали навіть депутатами Верховної Ради. І так я це все бачила, як воно робиться, як люди заробляли кошти, як люди йшли в політику. Тому що це таке, я знаю, який це бруд, теж знаю, але допомагати хлопцям треба. Не за дяку, це ми повинні їм дякувати. Тому, якщо я вам щось показую, я вам нічого, можна сказати, не показую, розумієте? Я вам нічого майже не показую. І не треба, тому що я ж допомагаю це тільки для своєї душі і серця, від душі і серця, як говориться, так? Тому що по-іншому я допомогти не можу. Тому пишіть так, дякуємо нашим ЗСУ. Якщо комусь хочеться подякувати, пишіть дякуєте нашим ЗСУ. Це саме основне. А мені дякувати не треба, тому що я нічого такого не роблю. Я роблю те, що повинна робити нормальна людина, яка проживає під час війни, яка пройшла окупацію, як говориться, це все ми бачили і почули. І я вам скажу, Які наші хлопці виходили з боїв, це ми теж бачили. Вони у мене ночували, коли вони до нас звільнили і зайшли, у мене ночували молоді хлопці, офіцери і просто рядові. Розумієте, коли я ж кажу йому, постелила постіль, а він на постіль стеле такий мішок якийсь чорний, чи спальник, не знаю. Кажу, синочок, що це ти робиш? І він каже, тьотю, ми ж вам замажемо постіль, а ми ж, каже, не можемо так гарно роздіватися, тому що, може, ми через пару годин нам подзвонять і ми будемо їхати, розумієте. Кажу, викинь, щоб я його цього не бачила. Лягай на постіль, замаже він постіль. Та чхати на ту постіль. Кажу, лягайте і відпочивайте. Тому я вам скажу, я це все бачила на свої очі, які вони молоді, які вони втомлені, які вони діти наші. Це я... Тому допомагати треба, але допомагати тільки тоді, коли ми маємо можливість. Пенсіонерам, які цієї можливості не мають, Катерина Вікторовна, робити не можна. Забороняю. Забороняю, бо не буду спілкуватися. Отак, мої дорогенькі, це те, що я вам хотіла сказати. Буду збирати посилки. Буду збирати посилки, тому що половину вже. І не пишіть мені в коментарях. Дякую вам, не пишіть, напишіть. Можна сказати, взагалі не пишіть, що отримали. Пишіть, що гарні квіти, я буду знати. От, тому що я ж кажу, я хочу, щоб вам було приємно, ви заходите на канал, ви дивитесь такі мої відео. Я ж кажу, я на відео не знаю, поки що я ще собі не сказала, навіщо мені це все потрібно. Але зустрівшись із панією Світланою з Києва, я зрозуміла, що, мабуть, людям потрібне це спілкування. Тому, мої дорогенькі, буду пакувати посилки. Треба ще відправити дві посилки сьогодні. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.